Коли вони йдуть додому з аеродрому і проходять повз пустої стоянки, які стрімянки стоять, заглушки лежать, колодки, літачка немає. Вони знають, що він вже ніколи не прилетить. Це досить серйозний психологічний тиск на них, тому що це ми обороняємо свою землю, а вони то землю свою не обороняють, вони звичайнісінькі загарбники. І хто би що не казав, а в голові їм відкладається, крім того всього, вони прекрасно розуміють, що полювання на пілотів, які виконують свої ганебні польоти, більшість з яких це є військовий злочин, їм ніхто ніколи не подарує. Їм обов'язково прилетить, і вони ще з тою підсвідомістю ходять. Ну, хтось там горілкою пробує заглушити цей біль, да, або дурні думки. Але це таке, воно ж не допомагає.